Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися коротким відео. Давно я не записував відео, не ділився з вами своїми пророчими снами, своїми видіннями, откровеннями. Сьогодні хочу поділитися дуже цікавим пророчим сновидінням, яке мені Господь цієї ночі під ранок, це було десь близько шостої, пів сьомої ранку, Господь мені дав цікавий, дуже такий обнадійливий пророчий сон. Я стояв в центрі свого селища біля приміщення ЦНАПу, це Центр надання адміністративних послуг, хто не знає. І я дивився на небо, поруч зі мною також стояли люди, і ми спостерігали, як з боку північного заходу з'явився літак, бойовий літак, дуже сучасний, я б сказав, навіть надсучасний. На ньому було дуже багато підвішено ракет, бомб. І я собі так ще навіть подумав, з огляду на те, що літак був дуже сучасний, думаю, невже нарешті нам дали для України бойові літаки? Але він летів по колу, і коли він робив своє коло, і він нахилився, і я дуже чітко побачив на його крилах червоні зірки. І я зрозумів, що це російський літак. І тому мене всередині зразу стало наростати хвилювання і страх. І коли він зробив повне коло, він почав йти в піке. І я зрозумів, що він заходить через це піке на ціль, і він зараз буде бомбардувати, стріляти по нам ракетами і скидати на нас бомби. І тому я просто закричав: «Люди, ховайтесь, тому що зараз на нас буде націлена ракетно-бомбова атака». Люди стали розбігатися, і я собі так подивився, куди я приблизно можу заховатись за будівлю, я забіг. Але коли саме цікаво, що коли цей літак уже й заходив в піке, неочікувано я побачив, що з нього пішов такий білий дим, біла димка з нього почала йти. Таке враження, що в ньому щось або зламалося, або в нього поцілили ракетою зенітною. Але я не бачив вибуху ракети зенітної, і про те, що ракета була випущена, я також її не бачив. І тому мене трішечки це здивувало. Але цей літак після цього став дуже сильно йти донизу, до землі. І в один момент я зрозумів, що він просто вдариться об землю і він вибухне. І так сталося. Літак просто врізався на всій швидкості об землю і стався величезний вибух. І нам зразу на серці стало легше, ми з полегшенням видихнули, тому що ми чекали дуже такої неприємної розв'язки. Але, на щастя, літак вибухнув. І потім ще підбігли якісь чоловіки і сказали: «О, слава Богу, це вже другий літак сьогодні ми збили за сьогоднішній день». І ви знаєте, і сон на цьому закінчився. Дуже важлива деталь, що літак, він як з'явився з боку північного заходу, так географічно, якщо дивитись, так він і впав, зробивши коло над нами, він впав розбився також в напрямку північного заходу. Тобто я собі так приблизно, ну, уявив, що це напрямок Білорусії. І що Бог говорить цим сном? Бог ще раз говорить про те, що все ж таки атаки, спроби наступати і атакувати Україну, оцей повторний наступ, про який дуже багато сьогодні говорять, і я про нього так само говорив, що він все ж таки буде. І спроби росіян атакувати нас з боку Білорусії, вони будуть. Я не знаю, в якому масштабі, чи це буде лише авіаційна і десантна операція, чи це буде сухопутний наступ. Я не можу тут ствердно вам сказати. Але те, що ми ще переживемо дуже сильну атаку ворога з боку Білорусії, то це уже очевидно ні для кого сьогодні не являється уже секретом і несподіванкою. Але що Бог показав, щоб ми не боялися? Бог показав, що і ця спроба росіян, вона провалиться ще набагато швидше, ніж це була перша спроба, коли це було в 22-му році, в кінці лютого, на початку березня. Тому Бог отаким пророчим сновидінням просто заспокоїв моє серце. Тому що, знаєте, я коли так само відкриваю часто YouTube і дивлюся на стрічку в Ютубі, ну там таке враження, знаєте, як так виглядає, коли ти дивишся на стрічку свою в Ютубі. Буде наступ з Білорусі? Не буде. Буде наступ з Білорусі? Ні, не буде. І отак от кожен день. І дуже багато людей нервують, дуже багато людей переживають. Мені дуже багато людей пишуть, запитують: пастор, скажіть, буде наступ з Білорусі, що нам робити? Ми живемо там в Рівненській області, Волинській і так далі, в прикордонні з Білорусією. Що нам робити, які нам дії, які рішення нам приймати і так далі. Тобто Бог чітко показав, не треба панікувати, усе в Господа під контролем. Навіть якщо росіяни, вони чергову спробу будуть намагатися черговою спробою йти на Київ, йти наступати на Україну, як я говорив про це ще на початку війни, ще перед війною і на початку війни я про це говорив, що буде наступ з двох боків, з півночі, з території Білорусі і з півдня. Так, скоріше за все, воно і відбудеться. Тобто буде повторний наступ. Але те, що росіяни будуть розбиті, Бог чітко цим пророчим сновидінням ще раз показав, що їхня спроба буде невдалою, тому що Господь сам надприродно буде втручатися і допомагати, як це було з самого початку війни. Тому молімося за наших воїнів, молімося за Україну, стоїмо в вірі, не треба боятися, не треба панікувати. Я сам живу недалеко біля білоруського кордону, я живу в Рівненській області. Тому я знаю, що вони скоріше за все, це моє припущення, я не буду стверджувати, що це правда. Вони будуть все ж таки наступати з боку, тобто на територію Рівненської і Житомирської областей. Це моє припущення, скажу відверто, я не бачив цього, що саме Рівненська і Житомирська область, але географічно, як мені було показано, то географічно мені так здається, що це буде Рівненщина і, можливо, Житомирщина або навіть і Чернігівська область. Тобто ось такий прогноз.
на найближчі тижні і на найближчі місяці. Але що цікава деталь в цьому пророчому сні, яка? То, що було сказано, за день ми вже два літаки збили, тобто було знищено два літаки. Про що це говорить? Можливо, це говорить про те, що це будуть дві області атаковані, або, можливо, це говорить про те, що це буде на протязі двох наступних місяців. Тобто тут уже я говорю, ну, ви вправі самі роздумувати, як написано в Біблії, що один-двоє пророкуй, а решту хай роздумують. Тобто я не стверджую, що там конкретно така область, чи конкретно так от буде, чи 2 місяці, чи це дві області. Ви самі роздумуйте над цим пророчим сновидінням. Я знаю, що воно 100% від Бога. Багато людей критикують мене в коментарях, що там, о, ти там сни розказуєш, це заблуждення і таке інше. Ну, я хочу сказати, у мене, я веду щоденник своїх пророчих снів ще, мабуть, з 13 чи з 14 року. І я вам скажу, у мене дуже багато пророчих снів. Мабуть, якщо не помилюся, я буквально сьогодні, цікаво, що перечитував дуже багато з них. 15-й, 16-й, 17-й рік. Я перечитував свої пророчі сновидіння. Я цікаво, що я помітив, 99% із цих пророчих сновидінь, вони всі виконалися, вони всі здійснилися. Я можу це довести, і люди, які в моєму служінні, прекрасно знають, що мої сни — це не просто так мені вітер надув, що Бог конкретно говорить до мене через сни. І в цьому ніякого сумніву немає. А я вам розказую про те, щоб ви просто роздумували і самі аналізували, і робили правильні висновки. Тому не переживайте, не хвилюйтеся, Господь з нами, все буде добре, ми все одно переможемо. Хай Господь вас утішить. Амінь.